Заходимо в меню, підпункт. У вас з'являється F0, 0, скоріш за все, з'явиться. Ви заходите в підпункт F002, кнопками стрілками ви обираєте двійку. Якщо вам потрібно буде вивести керування, Enter натискаєте і обираєте одиничку кнопками стрілками. Також Enter натискаєте і декілька разів кнопку PRG, щоб повернутися на екран частоти. Зараз вже не активне пуск з панелі. Ви натискаєте, перемикаєте тумблер, йде пуск forward, вперед. Середнє положення зупинка.